Більше сотні боєзіткнень відбулося на фронті від початку цієї доби. Це свіжі дані від Генерального штабу Зе Ес У. Половина усіх атак припала на Покровський напрямок. Він залишається найтяжчим. З нами на прямому зв'язку з прифронтової зони наш воєнний кореспондент Єгор Ромахло. Вітаю, Єгоре. Тож чекаємо від тебе найсвіжіших зведень та розкажи, в яких підрозділах ти побував.
Вітаю, Тетяно. На те, що росіяни продовжують вперто тиснути майже по всій лінії зіткнення, промовисто вказує кількість обстрілів. Дедалі частіше ворожі дрони та керовані авіабомби почали долітати до тих районів, які ще донедавна вважалися умовно безпечними. Вибухи чутно все частіше і в Краматорську, в якому ми живемо, за, тільки за минулу добу вже відомо, що ворог сорок три рази бив тільки по цивільним. Про це повідомляють у військовій адміністрації. Під ударом Покровське, Краматорське та Бахмутське райони. Пошкоджено десятки приватних будинків та декілька багатоповерхівок. Шість людей поранено. Статистика ж за останні три дні ще більш трагічна. Тільки на Донеччині росіяни вбили шістьох людей, поранили майже два десятки. На цих кадрах ви можете побачити роботу парамедиків поліції Донеччини у Костянтинівській та Дружківській громадах, які одними із перших надавали допомогу потерпілим.
Сейчас, брат. Отпускай. Я все. Давай. Тихо, терпи, брату. Сейчас я. Как? Я буду жить. Да, будешь, будешь жить.
Складною залишається ситуація і на полі бою. На жаль, моніторингові ресурси продовжують фіксувати хоч і повільне, але просування ворога на певних ділянках. Зокрема, аналітики Deep State напередодні повідомили, що росіяни мали успіхи біля Тихого, що на Харківщині. Також фіксують просування ворога біля Старої Миколаївки на Торецькому напрямку. Водночас наш Генштаб повідомив, що за день вже сталося сто два боєзіткнення, майже половина з них на Покровському напрямку. Ще чотирнадцять штурмів наші воїни вже відбили на Новопавлівському відтинку фронту. Десять разів зупиняли ворога на Лиманському напрямку. Сім атак нарахували й в районі Торецька. Зберігає активність окупанти і на Куп'янському, Краматорському, Сіверському та Оріхівському напрямках. Зафіксовано активність загарбників і на Харківщині, де серед інших підрозділів оборону тримає тринадцята бригада Національної гвардії України «Хартія». Напередодні нам вдалося поспілкуватися з піхотинцями цієї бригади. Найбільше складнощів, кажуть бійці, зараз створює засилля російських дронів.
Війна постійно міняється. Було таке, що ми на пікапах заїжджали на вас по свою посадку, вигружалися, там п'ятсот метрів пройшли і вже ти в своєму бліндажі, в своєму окопі. А зараз треба йти кілометра три-чотири, і щоб те ніхто не побачив. То що зараз настільки багато дронів, що це надзвичайно небезпечно.
Ну а наступний наш сюжет теж про хартійців, а саме про те, як ці воїни з дня у день продовжують відточувати свої навички та вдосконалювати свої бойові знання. Вишкіл піхотинців ми бачили на власні очі, і, знаєте, це дійсно вражає. Крім цього, під час матеріалу ви побачите ку ар-код та номер картки на екрані, за яким можна підтримати збір Хартії на дрони. Усе, аби допомогти їм нівелювати перевагу росіян в небі. Тож дуже прошу долучитися. Свист куль над головою, команди інструктора та максимальна зосередженість на цілі. Піхотинці Хартії зачищають ворожий окоп. Набої бойові, тут все максимально наближене до реального зіткнення з ворогом. Поки двійка рухається траншеями, з відстані їх прикриває побратим з кулеметом. Раптово в окоп залітає ворожа граната. Аби зберегти власне життя, реагувати треба миттєво. І нарешті фінальна ціль – штурм російського бліндажу. Вишкіл завершено, але дзвін в вухах ще стоятиме довго. Воїни результатом задоволені.
Ж ваші емоції після відпрацьованого?
Мені завжди подобається.
Подобається?
Чітко, чітко.
Такі тренування у тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» – щоденна історія. Беруть участь в них і новачки, і бійці з бойовим досвідом. Як от воїн на позивний «Мультик». Чоловік вступив до лав «Хартії» ще півтора роки тому. За спиною чимало бойових виходів. Та навіть так продовжує тренуватися, адже це правило виживання.
Це все нам допоможе врятувати життя. Я зараз сам як бойовий медик, так що для мене це теж дуже потрібно. Не в першу чергу, щоб, не дай Бог, що, і витягувати, і оборонятися, це все потрібно.
Тренуються хартійці з сучасною зброєю, карабінами U A R п'ятнадцять та кулеметами MiniMi, адже бригада активно переходить на натовські стандарти. Та відпрацьовують вправи й зі старими зразками, автоматами Калашнікова, адже в бою буває різне, іноді доводиться бити ворога його ж зброєю. Після тренування – розбір помилок з інструктором.
Отработали, закинули гранату. Я хочу, щоб перший номер заходив в бліндаж. Не отсюда він навалював, я хочу, щоб він заходив у бліндаж непосредственно. І туди за угли, тому що там нори, там сидять під...
Інструктор на позивний «Майор» – воїн з величезним досвідом, адже на фронті ще з часів АТО ООС. Зараз намагається передати хлопцям усі свої знання. Усе, аби виховати ефективних піхотинців, які запам'ятають як мантру. Головне – зберегти власне життя та життя побратима.
Спеціально создаємо ситуацію Критично кричимо, щоб вони путали, щоб вони це, щоб їм було максимально тяжело, так сказати. Підрозділ кваліфіцирується або група по самому худшому бійцю. Тобто його уровень на, наганять на такий, навіть якщо там є аси і є якийсь, де не встигає, буде йти тим темпом, який не встигає.
Після відточування майстерності в двійках воїни почнуть відпрацьовувати роботу в складі повної групи. Це вже завдання із зірочкою. Але що складніше їм буде зараз, то ефективніше себе покаже підрозділ на полі бою, кажуть командири.
Це невід'ємна частина нашого життя, тому що у нас постійні зміни позицій, постійні виходи. Тобто хлопці, які знаходяться зараз на місці, вони кожен день тренуються, відработують вміння та навички, щоб довести їх до автоматизму. Також хлопці, які виходять з позицій, ми їм даємо деякий час відпочинку, там тиждень-два можемо відпустити їх до сім'ї, після цього вони повертаються і також з нами тренуються.
Нині у тренуваннях почали використовувати й F P V, адже й на харківському напрямку небо кишить ворожими дронами. І піхотинці мають бути до цього готовими. Аби ж нівелювати перевагу рашистів у небі, треба збільшити кількість наших Б П Л А. Допомогти з цим можете і ви, підтримавши збір нацгвардійців із Хартії за Q R-кодом або номером картки, який бачите на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти I C T V. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.